Ну, і улыбався. Спать хочеться?
Нет.
Не? Ну, як хочеш. О, там рассвет.
Треба було, щоб дядя Вася зробив.
Ось о, старт коло машини.
Що, вертаємося?
Так. Та ні, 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 вертайся, невдача. Так, так видно. Саша, ти хоч високий, а ниже всіх.
Вона мала козмеська.
Мала Кузьмиська. Так, оці фіолетові квіти — це Іван Чай. Вона наша говерла, куди ми будемо бігти зараз? Ну, не час, через пару годин. Так, зустрічає нас базарчик такий, де можна все купити перед походом на саму гору. Кажуть, що там теж є базарчик наверху, але все вдвічі дорожче. Подивимось. Так, починаємо ми наш шлях лісом. Лісом. Ось таким. Тут такі візерунки цікаві, корневища. Люди палатки. Класно. Такий наш шлях. Маленький водоспад. От які візерунки. Як, не знаю, як на іншій планеті якійсь. А оце метки, що тут є два маршрути, синій та зелений. Зелений більш легший, синій на кілометр менший, але тяжчіший.
40 років.
О, догнали нас. Ви якщо що, кричіть. Ну, що-небудь. Ось нам показує синій маршрут. Трошки швидший, але тяжчий. І зелений. Ми по ньому йдемо. По зеленому.
Не знаю, скільки я вже ми пройшли, але я вже замахався. Трошки. Саша шкурнув вперед усіх. Кричиш, кричиш. Знайшов собі дівочку і все, баба не надо. Що це таке? Яке дивне дерево. Пихта, да? А, невідомо. Фу. Де? Сонечко вже близько.
Минулий.
Так, стає все крутіше і крутіше. Наче ліс кінчається. Десь на опушки виходимо. Фух. Трошки заморився. Саш, хто мокрий?
Ланцюги.
Ланцюги.
Його треба трішки стягнути, бо буде.
А вон там вже проглядується вершина сама. Обережно, обережно. Все, подякував.
Настав щось?
Вон по хребту валят, дивись, як муравьи.
Так, тут. Ага. Почалися такі кустарники, вони колючі. От. І тут, виходить, от ми підемо по цьому маршруту, а там складний маршрут. І отам от задираються. Воно люди йдуть. Ого. Облачко сіло на той. Яка вже красота потроху. Бляха-муха. Отуди пілякать іще. Ну і вийде. Так, тепер ми деремося по таких ось скелях. Ну і вийде. Блін, Skyrim, чесне слово. Саш, поделись мнениями. Правда.
Там Баба Яга. Ми у Говерли.
Вот
І это обалденно.
тут скалы.
Тебе так не видно.
И, блин, молния. Ой, молния, господи. Туман.
Йожик в туман.
Так. Видерлись ми на малу Говерлу. От, а там от сама Говерла. Воно, Сашко.
Вон там обалденно.
Ти з ким-то?
Друзья.
Навіть важче немає.
Так, ну, останній, я так розумію, ривок, так? Почти, да? Ну, я маю на увазі до самої вершини.
Бери свои доп-ноги.
От. Але він весь в тумані. Точніше, в облакі.
Бери свои доп-ноги.
Добре. Ще трохи залишилося. Трохи. Скільки? 2061, так?
Так. Мы преодолели 2061 метр.
Найвища точка України.
В День Незалежності.
В День Незалежності. 2023 рік. Обережно, Саша. Слава Україні!
Героям слава.
Правда, нічого не видно, там десь трошечки. Ну нічого.
3, 2,
Смерть ворогам! Тут діти.
мені 14.
Так, ти знімаєш?
Так. Давай.
Зі святом, шановні!
У-у-у!
Хто ти є? Пташулечка. Як ти тут опинилася? Саш, не лякай, не лякай. Хлібушка, дай їй.
Вона в минулій житті турист.
Трошечки хоч розвиднюється. Видно закарпатську сторону Говерли. Ми прийшли з франківської сторони.
То особливий шоколад.
Ще руки. Вау!
Говерла, прощавай. Маю надію, що ненадовго. От. І починаємо спускатися. Починаємо спускатися. От така погода. От стільки народу. Так, трошки розвидніло. Гарні краєвиди. Маю надію, що поки будемо спускатися, краєвиди будуть ще ліпше. Ось, видно. Ой, нічого не видно. А якщо туди подивитися, то все там видно. Так, трошки розвиднілось з іншого боку. Дуже файний, красивий вид. Ось ми йдемо на перевал. Туди. Спускаємося вниз до водоспадів. Ох, вже розвиднілося. Все нижче і нижче. Медленно, зате уверенно. Трошки залишилось, по крайней мере, до перевалу. Потім вниз, далі туди. Звідти я спустився. Ось сама говерла вже знизу. Тут якісь камінця. Я бачу, сина. А ось яка кордон який?
Польсько-чехословацький.
Польсько-чехословацький кордон. Це стовпчик.
У мене ще В намальовано і Г. Потім рік попрацював в Ужгороді.
І ви вчилися вже
Головним
Привал.
техніку на базі?
в залізничному діїстом був.
Так?
Так, продовжуємо рух. Ось. Спускаємо вже до Говерлянських водоспадів. Ого, а там, якщо видно, да, на підйом йдуть тільки.
Підйом тільки йдуть.
Ну, удачі їм. Зараз саме цікаве буде.
Так.
Так. От, йдемо на Говерлянські водоспади. Ось, якщо що, сама Говерла.
5.
Серега, це водоспад.
Ні, це початок річки Прут.
Річка Прут.
Я вже хочу купати.
Все майже у підніжжя Говерли. Ще скользко. Бляха.
Ледве пікається.
Тут уже течение, течение. Фух. Не, неужели? Зробили. От тепер вже точно в подножжя Говерли.
Да.
І малої Говерли. А ось там он хтось іде, то той сложний маршрут, да?
Да.
Вот.
Два русла.
Отсюда вертали.
Да?
Ні,
Познімай.
О, красиво как.
Ой, красота, эти камни.
тут ага.
Та офигеть, глянь, як вот маленький вот той ручеечек во что превратился.
Да, да. Да.
Офигеть.
И откуда он?
Водичка холодна. О!
Ладно. И тут узенько капец, оно колючее. Ноги мокрые, сейчас будут опять. Выбралась, не знаю куда. Саша, а ну покажи жопин. Жопин покажи. Подожди, ты в смысле чистый? Ты ж навернулся только что в грязюку.
Я мокрий.
Ай, яка красота.
Я щось важке у мене пустий.
Ух ты, класс.
О, класно.
Да, класно. О, нас що зараз чекає.
Перелізли. Так цікаво.
Так. Я розумію, Саш.
Що, але вже мені кажеться, так ми щось не йшли. Важко.
Просто дякую,
Марина Кокіна!
Хо-хо.
Офигенно! Что ты, сына? <laughs> Ты как? Как ощущения в целом?
Екстрим, максимальний страшний.
Да, только что над пропастью висел. Над водопадом. Ну, мені не страшно, чо. От. Нога болить, але нормально.
Але це якось просто расшатано. Безобразие.
Ліся.
10 тисяч шагів я зробив.
Тільки 10 тисяч? Що?
Ручок нападало.
Оба! А о, веселий перехід.
Так. Ну да. Руку.
Так.
Ну.
Дякую. Так, ось і зайшли знову в той же хвойний ліс, з якого ми наче починали свій шлях.
Це інший шлях.
Це інший? О, туди вниз. Дощ. Кошмар. Дождь еще нам усилился раза в два. Мы уже плывем фактически. Но еще чуть-чуть нам осталось. Надеюсь. Всё, мы добрались. Дождь по-прежнему идет. А то я